У православному календарі дуже багато шанованих святих, що належать до різних ликів святості – святителів, преподобних, мучеників і священномучеників, але також є шановані юродиві. Юродство – це особливий подвиг. Наша церква прославила багатьох юродивих. Подвиг юродства дуже важкий, тому що звичайна людина завжди намагається зберігати щонайменше хоча б видимість здорового глузду, а юродивий бере на себе подвиг здаватися не таким, як усі, здаватися тим, у кого відсутній розум та нормальні манери поведінки. Усе це він робить заради Христа. Але буває юродство не заради Христа, і його насправді можна охарактеризувати як своєрідне богохульство. Юродство заради Христа – це великий подвиг. Подвиг, який святі беруть на себе не просто так, а для того, щоб уподібнитися до Господа нашого Ісуса Христа в приниженні та відмові від слави. Ми пам'ятаємо, як апостол Павло говорить про сприйняття християнської проповіді невіруючими. А ми проповідуємо Христа розп'ятого для іудеїв спокусу, а для елінів безумство. Уявлення про Христа як Бога, який воплотився і відмовився від своєї божественної слави, який прийняв образ раба, було і для іудеїв, і для греків однаково неприйнятним. Але ми точно знаємо, за словами апостола Павла, що для нас така зовнішня відсутність слави, така зовнішня відсутність шанування – це саме ознака істинності смирення, тому що Бог не хоче і ніколи не хотів бути у славі і честі для того, щоб ми повірили в нього саме заради цієї слави. Якби він цього хотів, то він би народився не в вертепі і не в бідній родині, а в сім'ї, наприклад, аристократів чи царів. Однак Господь втілюється інакше, народжується в убогості, і все своє життя він якраз і проводить у приниженні, дійшовши до крайнього ступеня, дозволивши себе ганьбити і кінець кінцем розіп'яти, про що ми завжди згадуємо під час Страсного тижня. Юродиві подвизаються і наслідують Господа саме в його убогості і уникненні слави. Кожна людина відчуває потребу у поважному ставленні. Кожна людина хоче, щоб її шанували.
Якщо навіть нам, які намагаються жити за християнськими заповідями, хтось скаже щось зневажливе чи засумнівається в наших талантах чи наших здібностях, ми всі знаємо, як на це відреагуємо. Швидше за все, наша реакція буде або ж образою, або ж гнівом. Але святі, які мали і дар розсудливості, і дар прозорливості, і багато інших дарів Святого Духа, навпаки, брали на себе цю личину безслав'я і дозволяли себе принижувати тільки тому, що так чинив Ісус Христос. Боголюдина, яка уникала слави, яка прийняла у своїй смиренності наругу і смерть. Він відмовився у своєму смиренні від слави, щоб кожен бачив у ньому не царя, а людину, доступну всім, що прийшла послужити всім, як про це він і сам говорить. Син людський не для того прийшов, щоб йому служили, а щоб послужити і віддати душу свою для викуплення багатьох. Християни ж покликані наслідувати Христа хто чим може, хто милосердям, хто любов'ю, хто терпінням, хто лагідністю. Юродиві ж наслідують його у безслав'ї. Ми безумні Христа заради, говорив апостол Павло. Але це безумство є вищим за мудрість світу. Це безслав'я є ціннішим за славу світу. Тому що мудрість і слава світу від людей, а як часто і як різко змінюється ставлення людей, про це всі чудово знають. Сьогодні тебе прославляють і величають мудрим, а завтра навіть не поглянуть у твій бік. Юродиві ж заради Христа відразу відмовляються від цієї земної мудрості і слави людської як несправжньої, оманливої, зовнішньої та упередженої. Подвиг юродства – це радикальний розрив зі світом, відмова від його так званих цінностей. Чого б юродивому переживати через безслав'я, якщо він не шукає слави? Чого б юродивому переживати, що не визнають його розуму та талантів, якщо він сам відмовляється від свого розуму та своїх талантів для того, щоб здобути розум Христовий? Тому віруючі завжди з особливою радістю та особливою пошаною ставилися до святих юродивих, оскільки бачили в них повну відсутність фальшу, справжню непідробну глибину і благочестя. Хоча багато кого з них, як ми знаємо з житій, часто ганьбили і зневажали, але церковний народ серцем відчував, що за цим зовнішнім юродством ховається глибинний подвиг, ховаються дари Святого Духа. Святість – це найбільше надбання, яке може бути у церкві.
Святість – це особливий стан людини, яка служить Господу і чекає від нього божественної благодаті, щоб остання увійшла в її серце і змінила стару людину, щоб відбувалося оновлення людини за образом Христовим, щоб у людині були ті самі почування, які і у Христі Ісусі, Господеві нашому, як про це говорить святий апостол Павло. Але у всіх нас є специфічна схильність вважати, що святість має якісь чітко встановлені форми, певний правильний образ, що святий повинен відповідати цьому образу, бути тільки таким, а все, що виходить за межі цих уявлень, це вже не святість і не є християнським подвигом. Саме юродиві і показують нам, що святість може виявлятися у найнеймовірніших, найдивовижніших та найнесподіваніших формах. І її носіями можуть бути, здавалося б, зовсім неочікувані люди. Багато святих, багато юродивих святих були з точки зору звичайної людської моралі та людських уявлень людьми асоціальними, людьми, які не мали можливості або свідомо відмовилися від проживання в будинку, в теплі, відмовилися від можливості будувати своє особисте життя та кар'єру. За це їх зневажали у суспільстві, за це їх зневажали часто навіть благочестиві християни. Але саме подвиг юродства і показує, що Дух Святий може діяти в подвижниках найнеймовірнішим чином. Господь знову і знову, прославляючи юродивих, показує, що Дух дихає, де хоче. Уявімо собі таку ситуацію. Ми всі читали життя блаженної Ксенії та знаємо, що вона ходила в костюмі свого покійного чоловіка і навіть називала себе його іменем. Ось уявіть собі, якби зараз у цей храм увійшла блаженна Ксенія, скільки б із нас спокусилися її зовнішнім виглядом? Скільки б із нас подумали, що це за божевільна, і взагалі її треба виставити з храму, доки вона не привернула забагато уваги. І так насправді було і в дев'ятнадцятому столітті, і у вісімнадцятому, і раніше. Юродиві завжди викликали до себе таке ставлення. Ми звикли до того, що є певні форми благочестя, і те, що не вміщується в ці форми, одразу викликає бажання заперечення та відторгнення. Але в цій юродивій, у цій жінці поведінка і зовнішність, спосіб вести бесіди та манера промови якої багатьох спокушали, діяв Святий Дух.
Щоразу, коли ми бачимо те, що виходить за межі наших уявлень про пристойність і благочестя, про те, яким має бути віруючий християнин, одразу згадайте образ блаженної Ксенії. Завжди згадуйте, як люди могли і засудити її, і зовсім відмовитися від спілкування із цією святою. Завжди цей образ блаженної Ксенії нагадує нам про істинний сенс християнського життя, що благодать Божа діє у щирих серцем, у смиренних і не бажаючих честі та гордості. А багато з тих, які здаються благочестивими християнами, які виконують закон, у серці своїм, на жаль, віддалені від смирення, від сумирності, від лагідності і в душі зовсім не схожі на Господа нашого Ісуса Христа та Його святих. Блаженна Ксенія завжди буде нагадувати нам про те, що навіть ми, люди церковні, навіть священнослужителі, архієреї, всього лише люди. А божественна благодать діє найрізноманітнішим, найнесподіванішим, найдивнішим чином. Дай нам Бог, щоб ми ніколи не проминули можливість побачити духовним поглядом воістину благочестиву людину і тим більше поспілкуватися з нею, навіть якщо її манера поведінки, її зовнішність чи слова здаються нам дивними чи неналежними, чи незгідними з нашим уявленням про те, що таке істинне християнство. Нехай образ святої Ксенії Петербурзької нагадує нам про силу Божу, про силу віри християнської, про Слово Боже, яке сіється в приниженні, встає у славі, сіється в немочі, встає у силі.